Привіт! Мене звати Настя, і я навчаюсь у школі LSE вже багато років. Коли я тільки починала, моя англійська була на нульовому рівні, але завдяки якісному навчанню зараз я впевнено говорю, розумію мову на слух і можу вільно спілкуватися. Уроки завжди цікаві, структуровані, з великою кількістю практики. Часто бувають тематичні заняття, де ми не просто вивчаємо граматику, а говоримо на різні актуальні теми, розвиваємо словниковий запас. Також багато завдань, які ми виконуємо в командах або парах, що значно покращує розмовну англійську та підіймає настрій. Викладачі професійні, досвідчені та дуже доброзичливі. Головним плюсом є те, що тут є носії мови, що дуже допомагає краще відчути англійську в реальному спілкуванні. Особливо подобається атмосфера. Вона дружня, легка та надихає вчитися. За ці роки я познайомилася з багатьма цікавими людьми, і ці знайомства стали для мене ще одним приємним бонусом. Щиро дякую LSE за все та з впевненістю можу говорити, що це найкраще місце, щоб вивчати англійську із задоволенням, а головне, з результатом.